Дівчатка мої, всім доброго-доброго раночку, смачного всім сніданочку. Сьогодні у нас четвер, сьогодні у нас третє липня. Сьогодні у мене на сніданок омлет із двох яєць, сіль, перець і приправи до спагетті і макарон. Салат, огірок, капуста і кава. Сьогодні в мене кава. Ось, заварна один до півтори чайної ложечки цукру. Дівчата, ви спитайте, куди Оксанка сьогодні так зібралась? У неї ж відпустка, куди вона зібралась? Непонятно нам. Е, на годиннику начало дев'ятого я зібралась, я вам чесно скажу, сьогодні на день народження, прямо з самого ранку йду на день народження. Да. Хочу попробувати. Бо щось мені запах не сподобався оцих приправ. Ну, нічого, так нормально. Тож беру все підряд. Угу. Съедобненько. Хлібчик у мене тут і чорний, і білий, а який захочеш. Дівчата, перед тим, як я поснідаю, я хочу вам все ж таки розказати, що до чого. Сьогодні відзначає свій день народження моя підписниця давня. Ще з першого каналу, ми з нею дружимо, це Людочка. В неї канал «Сам собі режисер». Вона мене постійно дивиться, постійно пише мені коментарі. Я дуже-дуже їй вдячна за це. І я так краєм уха підслухала, що в неї сьогодні день народження. І я хочу її привітати сьогодні. І для того я сьогодні встала раненько, прибралася, приготувала сніданок і хочу її привітати. Ми з нею познайомилися. Її перше відео я подивилася, коли вони з чоловіком, у них вже онуки є, і діти дорослі, вони живуть вдвох. От, і знімають відео. І вона знімає, як її чоловік їсть на камеру. От, мукбанги. Дуже цікаво. І я перше відео побачила, коли вони е, доставали свої запаси, вони готувалися до чогось страшного. Коли війна почалась повномасштабна, вони до чогось страшного, і вони запаслися, десь там зарили щось. І ось вони вирішили, що воно там буде лежати, вони його вирішили достати. І ось вони все доставали, мені так було цікаво, що вони там крупи достають, олію, те, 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 те. І Людочка так цікаво розповідала. <clears throat> І з того відео я почала їх дивитися. От, і вона на мене підписалась, і дивиться і перший канал, і цей канал.